І так, вітаю всіх, кому цікаво, газ тридцять три нуль сім із тормозною системою, системною пневмогідро. Використовується компресор на двигуні, він може слугувати вакуумним насосом, але мені потрібно також по машині повітря. Дуже часто там в дорозі потрібно підкачати, щось продуть, ну, повітря потрібно, щоб було. Аби не встановлювати ще додатково повітряний компресор і вакуумний насос, аби не був, було схилено перейти на е, повітря. Ось за допомогою гідравлічних уголків вийшов з компресора, перейшов на тридцять другу гідравлічну шлангу. Так. Ні, неправильно. Краще показати з цієї сторони. Зараз ще повернуся до моторного відсіку, кран тормозний покажу. Але ось повітря приходить, там з'єднується із мідною трубкою шланга гідравлічна. І виходить таким чином. Приходить в осушник камазовський. Далі маємо вихід на додатковий ресівер. Отакий іде ресівер продувочний, аби осушувати, регенерацію проводити фільтра осушника. І вихід уже на захист іде через, також через такий ресіверок, десь на декілька літрів, тобто іде дванадцятою трубкою, пластиковою фебі. Виведено через такий ресіверок, тому що трохи не актуально працював клапан із осушником, якщо відразу від осушника кидати на клапан захисний, може це в моєму випадку щось несправно, або цей працював, або цей. Виходить, з'єднуєш напряму, компресор докачує вісім атмосфер, виключається, тобто повітря йде в атмосферу. І в цій магістралі між цим і цим штуцером, тут скільки, сто грам навіть не буде, уходить повітря швидко, хоч як би тут не замилював, все не за, е, заробляв, що все чудово, ну все одно воно потрішки, але уходить. Воно падає там до шести і знову включається. І компресор постійно, е, осушник постійно компресор ганяв. Відповідно, коли зробилось таким чином, що додавало ще декілька літрів цю магістраль між осушником і захисним клапаном, проблема була вирішена. <coughs> Додатково злив конденсатор в цьому уже після осушника, але тут все чистенько, сухенько, немає проблем. Використаний трьохсекційний захисний клапан. Ось.
Виходить, іде повітря приходить до клапана. Кронштейни, звичайно, під осушник і клапан саморобні і робились під таким углом, аби все було більш-менш акуратно. І йде розводка вже відповідно на перший контур, на перший ресівер з аварійним клапаном, з аварійним датчиком тиску повітря камазовський датчик аварійний, ресівер ЗІЛ-бичок. На, закріплений на стандартному місці, там, де вакуумні балони кріпляться в тридцять три нуль сім. І другий балон також під ножкою справа пасажирської, так як е, вакуумний балон кріпився. Також ресівер на двадцять літрів ЗІЛ-бичок із аварійним датчиком тиску повітря. І третій, я не пам'ятаю, яка цей іде на один контур, а ці потрібно дивитись по магістралі, звичайно. І один іде на другий контур тормозної системи, другий іде, третій, вірніше, іде для ось такого ресівера. І сюди вже з цього ресівера береться повітря в салон на сидіння, також сюди береться на мої потреби. Ком повітрям включається. Далі, що ми маємо? Маємо такий тормозний кран камазовський, двохконтурний. Повітря з ресіверів приходить. Ось. І відразу через тройник в манометри показує, подається на манометри в кабіну. І третій контур, ось. З третього ресівера також виведена трубка для механічного показання в салоні. Не став я електрикою виводитись. Отак, трубкою, шісткою завів. Приходить передній, задній контур і уходить уже на тормозні циліндри. Тормозні циліндри використані односекційні ЗІЛ-бичок. Камери БУ купувались, так як я нових не знайшов. Вірніше, одна нова, одну знайшов, а друга БУ куплялась, мембрани перебиралась, звичайно, все. А циліндри нові. Циліндри нові з бачками. Ось. Маємо, цей іде на задній контур.
Повітря приходить від тормозного крану, при подачі давить на мембрану, і мембрана вже товкає шток, який давить рідину на циліндрики робочі заднього моста. Така сама ситуація і з переднім контуром. Чому схилився саме до такої двохконтурної, можна було б зробити простіше. Ну ось, в мене в минулому сезоні пропали, пропала рідина повністю із переднього контура, так як циліндрик потік робочий на правому колесі передньому. Ну і відповідно працював тільки один контур. Я додому зміг доїхати на задньому, на задньому контурі. У мене тормоза були. Кріпиться тут, не сказав ще, саморобний кронштейн, приварений прямо до кабіни. Тут зусилля невелике, там ногою впиратися сильно не потрібно, від руки навіть тормоза нажимаються. Така сама принцип газ тридцять три нуль дев'ять, єдине, що цей кран стоїть під кабіною через тяги, а тут залишається повністю заводська педаль тридцять три нуль сім. Шток оцей підходить, я зробив новий, виточив новий. З цієї, з тієї сторони е, кронштейник для педалі кріплення, з тієї сторони отака вилочка заходить і кріпиться пальчиком, е, шток від амортизатора такий іде. Він цементований, його надовго вистачає, скользить чудово. То отакий використаний, е, вилочка така використана. І рухаючи, ось, коли педаль нажимає, ось, нажимаючи на педаль з кабіни, шточок рухає цей кран і розподіляється на передній задній контур. Тут чим краще, тим, що під кабіною буває оця мембрана пересихає, лопає, набивається туди пилюки, грязюки і відповідно починає тормоза то приклинювати, то ще щось. А так все чудово працює. В кабіні без змін. Єдине, що зроблена тут така тяга. І е, маслобензостійка така резина через шайби алюмінієві в цьому ж отворі від циліндра е, двохсекційного газ тридцять три нуль сім було зроблені е, отакий переходник, скажімо. І все плотно. Шточок просто ходить по зроблений отвір, і в цій гумі шточок ходить, і ніяких сифонювань нічого немає. Я закріплювався так, кого Д двісті сорок стоїть, чи можливо можна його рівненько поставити акуратно. Я робив його трохи з нахилом, тому що уходив подалі від двигуна. І відповідно тут. Далі покажу зараз В кабіні повністю без змін. Ось таким чином. От закріплене, хто знає про що. Все, отак рухається. Тут закріплена ця через шайбу резина. І просто штовхає жабка. Залишилася ось. Жабка залишилася тридцять три нуль сім. Вона зараз відключена напряму, тому що. І стоїть зумер камазовський. Ось. Це на оливу, тиск оливи. Ну, ці два контура на повітря, тому що вже менше як чотири чи п'ять, я не, не знаю, скільки тут аварійне. Таким чином манометри стоять, іде на передній і задній контур. Ну, третій контур для кома, для сидіння. Все чудово працює, так що е, тормоза дуже легко, ось, якщо видно, нажимається дуже легко і також від руки, не потрібно там впиратися, нічого. І машина вже, якщо правильно підводить колодки, то все чудово працює. І в юз йдуть, порожняком в юз іде без проблем. І передній, і задній. Ну, звичайно, колодками потрібно дивитися, переклепувати колодки, якщо при потребі проточувати тормозні барабани, аби все чудово рівненько було, щоб не виляло, не, не кидало. Так що, якось так, закріплені вони прямо на балку, оці циліндрики. За кабіною тут менше йде впливу на них, тому що у інших моделях тут стоять, я не пам'ятаю, які це тридцять три нуль чи газ сорок три нуль один, чи як вони там називаються, з воздушними, е, з воздушним охолодженням двигуни. А тут, як на мене, вони стоять неплохо і працюють також. Рядом біля саморобного бачка гідравлічного, такий великий, тому що там ще планується гідравліка, потрібна буде. Е, стоїть, єдине підсифонює. Патрубок старий поставив, він підсифонює. Ну, не було тридцять другої шланги, поставив, що було, вона трохи підтікає на хамуту. Фільтр стоїть із екскаватора Ю М З, ну і горловина з Іде з таким з фільтриком, він як сапун слугує додатково. І коли навіть кабіна опущена, ой, кузов опущений, легко можна доляти рівень масла, щуп зроблений також. А не так, як стоїть по заводській отута, той бачок гідравлічний, в разі, якщо кузов опущений, все, до нього не підлізеш, не добавиш, а буває такий випадок, що там шланга лопнула чи що, і все. Як? Ну, це по-ідіотськи взагалі. Якщо збоку ще там де запаска, це кронштейн запаски вже ставився сам. Я ставив отакий заводський, тому що тут що лежало, мені не подобалось, так набагато зручніше, як для мене. Так що якось так. Дякую за увагу.